Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і я вітаю вас у моєму черговому влозі. Це рубрика «Сенси місто», де ми гуляємо Києвом і знаходимо якісь сенси. І сьогоднішній сенс – це мода і тренди. А оскільки в мене парфумерний канал, то передусім тренди парфумерні. Я пропоную сьогодні разом вирушити зі мною до торговельного центру «Гулівер» у Києві. Подивимося, які ж аромати пропонують консультанти як найбільш модні, найбільш трендові, актуальні і, не побоюся цього слова, статусні. І цю прогулянку супроводжуватиме моя пісня, яку я вже анонсувала. Це буде такий своєрідний кліп, пісня так і називається «Мода». І в цьому місці я б хотіла, звісно, висловити своє бачення моди. Насправді, мода – це не те, що цікавить мене найбільше, і на моєму каналі не так часто можна побачити справді модні аромати, тим більше модні дорогі аромати, але я бачу, як навколо мене люди цим цікавляться навіть зараз, як люди мріють про якісь дорогі аромати, збирають гроші для того, щоб купити ту саму бакару, яка все ще залишається актуальною. Хоча зараз бакара трохи здає свої позиції і набирає сили любов до Ганімеда, але все це якраз те, що, як правило, проходить повз мене саме через те, що це диктує мода. Власне кажучи, моя пісня якраз про це. Я приміряю на себе образ ось такої людини, такої жінки, яка дуже-дуже сильно зациклена на трендах, на моді. Хоча візуально досягти мені цього не вдалося, звісно, тому що я просто не маю цього арсеналу, оскільки не ганяюся за трендами, як, напевно, ви вже зрозуміли. Водночас я теж інколи цікавлюся і продовжую робити це зараз, дивлюся модні канали україномовні. Взагалі, начебто, ця тема моди і тим більше зацикленості на трендах здається дуже недоречною зараз, в наш час, в час війни. Однак я не можу не тішитися, що є саме україномовні канали, що їх багато, що не потрібно дивитися російськомовні, що нарешті люди будуть дивитися українською більше, і тому добре, що існують такі канали. Це краще, ніж якби далі жінки і чоловіки, які цікавляться модою, продовжували дивитися російське. Безумовно, нехай це краще буде наше, українське, тому що від російського потрібно відходити максимально. Тож, моя пісня не є якоюсь такою критикою всіх дівчат, жінок, які зациклені на моді. Я також домальовувала собі брови, хоча вони в мене і так нормальні, і також приклеювала собі вії. Ну, ви побачите це у кліпі. Тож, я думаю, що я маю право теж поіронізувати сама над собою.
І також все ж таки хочу зробити акцент, що зовнішнє – це не головне, це, безумовно, не так набагато важливіше. Все ж таки внутрішня суть людини, духовний світ, як би банально це не звучало, це чула з дитинства, це завжди на мене діяло, але, безумовно, краса в усьому, вона і в одязі, вона в моді, в високій моді, і, безумовно, це те мистецтво, яке я поважаю, в жодному разі його не знецінюю, це неймовірно, насправді, що існують геніальні модельєри, які змінювали уявлення про моду протягом історії, які продовжують це робити. Шкідливою є саме швидка мода, швидкоплинні тренди, які нав'язуються і зникають. І моя пісня, написана кілька років тому, демонструє саме швидкоплинність трендів, про деякі з яких ми вже і забули. І найголовніше, швидка мода не екологічна, не етична і передбачає забруднення довкілля та нелюдські умови праці. Після прогулянки, відповідно, пісні на вас чекає конкурс. Я розповім про п'ять моїх улюблених ароматів на це літо, які я обрала з своєї колекції. Це мій топ, серед яких немає відверто модних ароматів, але є деякі, які в тренді. І є такі, що все ж таки модними, напевно, не назвеш, але вони для мене топові. І саме цього літа я на цих п'яти ароматах зроблю акцент. І хочу поділитися з вами цими п'ятьма ароматами, точніше з однією чи з одним із вас. Це будуть, як завжди, семпли по п'ять мілілітрів, і сьогодні сет з п'яти ароматів, як ви вже зрозуміли, які я надішлю тій людині, коментар якої, думки якої з приводу моди будуть найбільш цікавими, найбільш оригінальними, можливо. Одним словом, я сама знову обиратиму переможницю, тож заохочую вас залишитися до кінця цього відео, подивитися, що я думаю про ці п'ять прекрасних ароматів, на які я постійно позираю, тож не перемикайтесь.
Коли я прокидаюсь, негайно думаю про те, у що сьогодні одягаюсь. Коли прямую в ванну, не можу бачити у дзеркалі свій писок без мейкапу. М-м-м. Тому спочатку треба зробити брови, як у Брежнєва, і вії, як у Гетери. Налити собі смузі, піти в басейн в усій красі, щоб там занурити джакузі. По самі вії, о, мода, я жертва твоя, я не хочу свободи, а хочу я фарбувати лише півголови, якщо так диктують тренди. Коли всю ніч не знаю, якого кольору волосся завтра зранку натягаю.
О, рожеве, синє, сиве. Я маю цілий арсенал зі спреїв, всі вони красиві. Який же вибрати, коли виходжу з хати, то попередньо обираю наймодніше з ароматів. М-м-м. Comme des Garçons чи Gucci. Це буде тільки ніша або люкс, і так, щоб на всю гучність. Нехай всі заздрять, о, мода, я жертва твоя, я не хочу свободи, а хочу я фарбувати лише півголови, якщо так диктують тренди. Що тут робить це немодне соло? Коли лягаю спати і раптом згадую, що треба нігті перефарбувати. О, ні. М-м-м. Щоб безіменні пальці були не схожі неодмінно на всі решта вісім пальців. Це ж так банально. Тож завтра рано зранку я запишуся у салон на свіжу порцію лаку. М-м-м. Ще й обілюсь мюглером. Нехай на ауру мою летять численні кавалери, немов метелики. О, мода, я жертва твоя, я не хочу свободи, а хочу я фарбувати лише півголови, якщо так диктують тренди. О, мода, я жертва твоя, я не хочу свободи, а хочу я фарбуватись лиш на півголови, бо на всю голову в мене тренди.
Я сподіваюся, вам сподобалась прогулянка і пісня. І перед тим, як перейти до мого топу з п'яти ароматів на літо дві тисячі двадцять четвертого, давайте поговоримо про справжні тренди, про те, що мені вдалося дізнатися щодо них, прочитавши кілька статей, зокрема статтю у Vogue та на інших джерелах англійською мовою. Отже, я була дещо здивована, чесно кажучи, оскільки я не та людина, яка постійно відстежує тренди, я дуже сподівалася, що тренди точніше, цей глобальний величезний тренд на удові аромати все ж таки стихає, але ні, він неймовірно актуальний, це такий довгий тренд, тривалий, який ще залишається з нами. І це уд, smoky уд, тобто такий димний, арабський, такий східний напрямок у парфумерії, він продовжується. Для мене це не те, що погана новина, в принципі, я вже з цим давно змирилася. Чому я так кажу? Тому що я не є фанаткою удів. Але уд, smoky уд залишається з нами. Також я зрозуміла, що набирання сили таким трендом, який вже мені дуже подобається, а саме тренд на зелені, чисті вологі аромати, все ж таки трохи іще відтерміновується. І в цьому році, як такого тренду на зелені аромати яскравого ми не спостерігаємо і в наступному. Хоча в наступному вже є надія, що він буде, наскільки я зрозуміла. Але тренд на городні аромати, на аромати, наприклад, з коноплями або з канабісом, з марихуаною, це все ще залишається з нами, як і було кілька років до цього. Взагалі про зелені аромати можете подивитися моє відео, останнє і передостаннє, присвячене цій великій темі. Які ж іще тренди ми спостерігаємо зараз і будемо бачити далі в двадцять четвертому році і в двадцять п'ятому? Це фруктові аромати. І це не лише екзотичні фрукти, хоча і вони, безумовно, це, наприклад, манго, це банан, а також такі звичні і рідні нам вишні, груші, персики. Вишні і персики, звісно, прославив, зокрема, Том Форд. І цей тренд іще триває і триває. Тож тут теж поціновувачам фруктових ароматів буде комфортно, і їх, я сподіваюся, оточуватимуть люди з такими прекрасними фруктовими ароматами. І ще один, можна сказати, їстівний тренд, ну так і можна, звісно, і треба сказати, це, безумовно, пікантна або така підсолена гурманіка, це аромати з фісташками, наприклад, з іще якимись горіховими відтінками. Ось така гурманська тема буде актуальною. Не думаю, що це буде в цілому мій тренд, ні, навряд чи, але ну, факт залишається фактом, така пікантна гурманіка, а не солодка або суперсолодка, яка була до цього, буде актуальною. Сюди ж хочу додати тренд на ванільні аромати, і знову ж таки не солодкі, суперсолодкі, як було колись, а на більш цікаву, sophisticated, вишукану, витончену ваніль, більш гіркувату, більш таку не кулінарну. Отже, такий напрямок мені, до речі, дуже цікавий, тому що ванільні аромати я не завжди любила, але останнім часом мене тягнеться до них ніс. І ще один тренд, який, власне, і раніше вже давав про себе знати, вже, напевно, Ну, три роки ми точно говоримо про якісь лактонні аромати. Так от, так, лактонність, яка досягається часто з сандалом, нотою сандалу в парфумерній композиції, буде тривати, і ці такі затишні ем, аромати, часто з відтінками, немов би, другої шкіри людини, тобто щось таке інтимне, близьке до тіла, затишне, молочне буде актуальним. І сам тренд на відтворення аромату шкіри за допомогою мускусів також залишається. Це тренд на чисті тілесні аромати, можливо, більш sensual, більш чуттєві, ніж просто аромат шкіри людини, яка стежить за чистотою цієї шкіри, яка просто приємно пахне собою. Все ж таки, можливо, більш пікантні, більш сексуальні будуть ці аромати людської шкіри. І, звісно, варто сказати про тренд на екологічність, тобто це флакони, які можна перезаповнювати за допомогою рефілів, це скло і пластик з переробленої сировини, це так само коробки з переробленого паперу і таке інше. Які ж аромати мені рекомендувала консультантка як наймодніші, найактуальніші, і це, як не дивно, аромат, якому вже майже десять років, від бренду Vertus тисяча один, який своєю назвою натякає на східне звучання, так воно і є, це східний квітковий аромат без уду, до речі, який мені дуже сподобався своїм звучанням, чесно кажучи, але він надто дорогий для мене. Другий аромат також від нішевого бренду Laurent Mazzone, взагалі дві тисячі дванадцятого року, Black Oud, дуже гарний. І третій нішевий аромат також удовий, і мені, як не фанатці удів, він уже сподобався ще менше. Це ось такий аромат в червоно-теракотовому флаконі, називається він Stunning і належить бренду Soul of Mine. Це україно-арабський бренд. Я, як я вже сказала, не дуже цікавлюсь цим напрямком, тож точно пройшла повз цей аромат. І, до речі, поруч також ви бачите інформацію про уже досить відомий аромат Soul of Ukraine від цього бренду. Ось такі були модні рекомендації спеціалістки. А далі я сама спробувала аромат Black Opium Over Red, тобто черговий фланкер на Black Opium, присвячений вишні, а точніше навіть черешні, саме черешня є в піраміді. Мені надзвичайно сподобався флакон, він просто неймовірний, тримати в руках його просто нереальне задоволення. Звучання також прекрасне, відчувається справді вишня, саме вишня, як на мене, і відчувається, звісно, Д Н К Black Opium. А цей аромат ілюструє уже своєю чергою тренд на вишневі аромати. Також я познайомилася з Narciso Rodriguez Nude, дуже хотіла послухати цей аромат, але поки що його не до кінця зрозуміла, буду робити нові спроби. Перше враження дуже неоднозначне і дивне. А тепер покажу вам нарешті мій топ п'ять.
Розпочнемо з найбільшого флакона і одного з моїх улюбленців – це Calvin Klein Truth, який якраз прекрасно, прекрасно пасує до контексту зелених ароматів, тому що це в першу чергу зелений аромат, але він також білоквітковий, він злегка ягідний, в ньому є ожина, але я її ніколи не відчувала в цьому ароматі. Він містить і сандал у базі, він достатньо багатогранний, і тому для мене він універсальний, але, звісно, найбільше мені хочеться цієї соковитої на старті трав'янистості, цієї зеленої квітковості, цієї е, такої іскристої цитрусовості саме влітку, саме у спеку. Я дуже щаслива, що маю цей величезний флакон, хоча він у мене уже вироблений не у Франції, а в Іспанії, але з ароматом все прекрасно. Е, я вже багато разів його носила, хоч це не дуже помітно, але насправді це багато. Тож, з задоволенням поділюся з кимось із вас, зокрема цим ароматом. Нагадаю, що це аромат двотисячного року, його створили кілька неймовірних парфумерів, серед яких Тірі Вассер, Жак Кавальє, ну, третій Альберто Моріліс, уже назву і його. Наступний аромат, в якому я також дуже гарно відчуваю зелень і відчула її найбільше на сліпому затесті, майже не відчувши взагалі тему цього аромату, а конкретно півонії та троянди, тому що цей аромат називається Піонія Роза, це Angel Schlesser, Eau Fraîche Піонія Роза. Отже, не мов би це має пахнути півонією, але все ж таки я відчуваю троянду більше традиційно, це в мене майже завжди так відбувається, півонію важко досягти у парфумерії. І поки що не зустріла свою ідеальну півонію. Так от, так, це трояндовий аромат, дуже-дуже делікатної троянди, можливо, все ж таки з відтінком болгарської олійки для когось. Але це настільки акварельна болгарська троянда, що її можна навіть не відчути. Настільки вона витончена, вишукана, взагалі композиція просто прекрасна. І вона дуже нагадує мені Фрагонар, травневу троянду в туалетній воді, яка мені дуже сильно подобалася і закінчилась у мене досить швидко, тому що це була мініатюрка. Ось заміна тому аромату. Як бонус у ньому ще є певна така приємна мильність або щось таке, що асоціюється з літом і шампунем, таким легким трояндово-зеленим. Якісь мильні бульбашки немовби відчуваються в цьому ароматі, і для мене це плюс. Дуже гарний освіжальний аромат, який можна просто поливатися, що я і збираюсь робити саме цього літа. А ось цей аромат від Гуталь або Анік Гуталь, Eau d'Adrien, тобто вода Адріана, присвячений майже цілком цитрусам. Тут є лимони різноманітні, є Саме ось такий відтінок лимонний, так, в першу чергу, але лимон тут гіркуватий. Тут немов би навіть не сам лимон, а лимонна шкірка, лимонна цедра. Тут також є кипарис і тут є іланг-іланг. До речі, я не сказала про ще один тренд, зараз е, згадала. Це солярні аромати, тобто сонячні аромати, е, які зараз є дуже актуальними і будуть актуальними в наступному році. Ця сонячність часто досягається нотою іланг-ілангу. Це не такий аромат, все ж таки ні. Він у мене з сонцем не асоціюється, просто я згадала про іланг-іланг. І я, до речі, тішуся, тому що люблю ноту іланг-іланга. Отже, тут іланг-іланг не відчувається майже. Відчувається ця гіркувата цитрусовість, і, напевно, для мене це все. Можливо, злегка хвоя, зовсім злегка. Аромат від Sisley Le Rêve d'Icare, присвячений мастиковому дереву, фісташкам, ірису. І ірису, я б сказала, морквяному. Я дуже сміливо можу це сказати. Думаю, що не кожна людина, безумовно, це відчує. Але для мене це навіть уже бонус, оскільки городна тема залишається з нами, хоча він в першу чергу, на мою думку, повинен був асоціюватись з дощем, але не так сильно йому це вдається, як мені хотілося б. А от з городом асоціюється, і нехай це буде таким плюсом. Це дуже літній тому аромат, не так весняний, як я собі його на весну планувала і носила трохи, як літній. От влітку і випробую його ще у вологу погоду. У мене його досить багато, поділюся, знову ж таки, у своєму конкурсі з задоволенням залюбки з кимось із вас цією новинкою двадцять третього року, що, як з'ясувалося, цілком трендово має звучати, оскільки тут є і фісташки, тут є морквяність, городність, і тут є вологість. Отже, цілком актуальний аромат. І іділь. Іділь у парфумованій воді, можливо, не в усіх асоціюється з літом. І в мене минулого року так і було. У мене він асоціювався з весною, коли він у мене з'явився. Мені здавалося, що влітку в ньому мені буде вже важко. Але щось сталося. Я зараз легше ношу насичені композиції. І навесні я його носила, він навіть був моїм фаворитом, але мені не вистачило, мені хочеться більше його ще влітку. Можливо, тому що я пропустила цього року ем, можливість підійти до клумби, яка є у мене поруч з будинком, з конваліями. Я не знаю, як так вийшло. Я все це відкладала, відкладала і так і не підійшла до цієї клумби. Це неймовірно сумно. А, так от, конвалії, які є в цьому ароматі, продовжать мені це відчуття, відчуття таких прекрасних квітів, аромату таких прекрасних квітів, як конвалії. І раніше, чесно кажучи, ці квіти асоціювались у мене, не знаю, як у вас, з літом. Зараз клімат змінився, і вони квітли значно раніше, ніж завжди. Так, у мене конвалії і півонія, півонія також є в цій композиції, раніше асоціювалися з червнем. І так було Ну, завжди, напевно, можливо, останні роки вже це почало змінюватися. Цього року я зрозуміла, що все вже змістилося і зовсім уже по-іншому потрібно називати, напевно, українські місяці. Це жарт, безумовно. Отже, Іділь, композиція з кінця нульових від Тьєррі Вассера, переформатована. Я, на жаль, не можу на сто відсотків всі нюанси виділити, які змінилися порівняно з композиціями, які були у вигляді ейфелевих веж чи крапель. Але мені дуже подобається ця парфумована вода. Мені здається, вона трохи відійшла від такої косметичності і пудровості, яка була у попередніх версіях парфумованої саме води, і стала ближчою до туалетної, де було більше пронизливої конвалії, чистого мускусу, який асоціюється з білою сорочкою, щойно попрасованою. Тому я дуже хочу носити цей аромат з білим одягом влітку, продовжувати з задоволенням. Ось такою була моя добірка топ п'ять ароматів на літо дві тисячі двадцять четвертого, якими я збираюся насолоджуватися. Я маю намір піднімати собі настрій, надихатися. Друзі, дякую, що були зі мною, друзі мого каналу і гості мого каналу. Беріть участь у конкурсі, я дуже чекаю на ваші коментарі. Мені надзвичайно буде цікаво обирати переможницю. Такого я ще не робила, коли треба просто обрати найоригінальніший коментар, але я помітила, що так роблять люди, і вирішила теж спробувати. Тож, дякую заздалегідь за участь, дякую за перегляд, за вподобайку, за ваш коментар, за підписку на мій канал. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!
О, мода, я жертва твоя, я не хочу свободи, а хочу я фарбувати лише півголови, якщо так диктують тренди.